Напередодні Дня журналіста футбольна команда місцевої преси зіграла матч із рятувальниками. Спортсмени першої команди зізнаються, боротися було складно, адже МНСники Полтавщини неодноразово отримували першість на подібних чемпіонатах. І це не дивно, професія зобов'язує бути сильними і витривалими.
У Державній службі надзвичайних ситуацій на першому місці стояла це підготовка особового складу до виконання тих завдань, які передбачені, відповідно і виконувати. І, звісно, що не останнє місце в цьому займає це саме фізична підготовка, загартованість.
Гра почалася невдало для акул пера. З перших хвилин спритним рятувальникам вдалося забити кілька голів. Проте журналісти реабілітувалися і під кінець гри зрівняли рахунок вісім вісім. Але такі цифри не зупинили невгамовних футболістів, і вони вирішили бити пенальті. Результат – першість команди журналістів, які, до речі, підтримали ідею згодом позмагатися не лише у футболі.
Дякуючи нашим ветеранам, нашим попередникам, ми маємо на сьогоднішній день всі умови для того, щоб займатися всіма видами спорту.
Але напередодні святкового дня, говорять учасники матчу, зовсім не хочеться говорити про те, хто зіграв краще, а хто поступився. Тому перемогла дружба.